Вітаю учасників! Сьогодні поговоримо про забезпечення безбар'єрності в органах державної влади, зокрема в органах Державної податкової служби. На жаль, сьогодні в Україні така ситуація, коли значно збільшилась кількість людей з інвалідністю. Ми повинні розуміти, що безбар'єрність – це не лише фізична доступність приміщень, а й усунення будь-яких бар'єрів – інформаційних, соціальних, комунікаційних, мовних. І це основний принцип побудови якісних державних сервісів, тому що кожен платник, незалежно від віку, статі, стану здоров'я, місця проживання чи соціального статусу, повинен мати належний доступ, зручний і ефективний до послуг. А це означає, що податкова служба має бути доступною для всіх і фізично, і інформаційно, і функціонально, і забезпечувати комфортне та гідне обслуговування громадян. І от на першому кроці це фізична безбар'єрність. Фізична безбар'єрність – це доступні приміщення. Територіальні органи Державної податкової служби активно працюють над забезпеченням фізичної доступності, обладнують центри обслуговування платників з урахуванням потреб різних категорій відвідувачів. Є пандуси, є кнопки виклику. Нещодавно ми уклали договір, який дозволяє нам обслуговувати людей нечуючих. Є можливість в онлайн режимі підключитися до сурдоперекладача і таким чином комунікувати з такими людьми. Але в цьому напрямку ще досить багато роботи. Це знову ж таки про ті самі пандуси і доведення приміщень до відповідності всім будівельним нормам, які забезпечать інклюзивність. Це і тактильні таблички, і показчики, і інформаційні матеріали, і доступні вбиральні, санітарні приміщення. І тут роботи багато не лише в Державної податкової служби, а й загалом у всіх структурах і в тих же самих органах місцевої влади для забезпечення доступності для входу до приміщень. А ще один аспект безбар'єрності – це електронна взаємодія. І саме електронні сервіси, їх розвиток – це ключ до повної безбар'єрності, тому що дозволяють отримувати послуги платникам з будь-якої точки, незалежно від обставин, в режимі 24/7, незалежно від графіка роботи. І головним інструментом в комунікації і доступності податкових послуг – це електронний кабінет, Наразі доступна будь-яка взаємодія з податковою службою з використанням електронного кабінету. Це може бути і подання звітності, і отримання довідок, витягів, включення до реєстрів, звірка по платежах. І цих сервісів можна назвати дуже багато. Електронний кабінет забезпечує повну взаємодію в електронному вигляді між платником податків та податковою службою. Досить давно в нас працює реєстрація бізнесу за принципом єдиного вікна, реєстрація фізичних осіб-підприємців і юридичних осіб відбувається в державних реєстраторів, може відбуватися теж в режимі онлайн. Така інформація надходить до податкової служби в електронному вигляді без необхідності відвідування податкових органів підприємцями та юридичними особами. Як вже сказала, з електронного кабінету є можливість отримувати різні довідки, витяги і є можливість отримувати консультації теж без відвідування податкової служби. Працюють гарячі телефонні лінії, працює онлайн-лінія запису до електронної черги, наприклад. Є можливість отримати консультацію по телефону. Також доступний режим електронного листування з податковою службою, який забезпечить надходження листів в електронному вигляді з накладеними електронними цифровими підписами. Працює портал відкритих даних для забезпечення повної прозорості, де зібрані матеріали, які можуть бути використані при аналітиці. Також можна доступитись до інформації про третю особу, про бізнес-партнера, зрозуміло, в межах дозволеної законодавством та в рамках яких бізнес-партнер надає дозвіл відкривати інформацію про себе. Щодо комунікаційної складової безбар'єрності, в податковій службі цей напрямок теж досить гарно розвинутий. Ми маємо сторінку в інтернеті. Податкова служба України та Головне управління в Рівненській області має сторінку, де зібрані матеріали і інформаційні, і новини, зміни в законодавстві, відеоматеріали, що дозволяють ефективно взаємодіяти податковій з платником податків. Ми присутні в соціальних мережах, є Фейсбук-сторінка, до якої можна долучитися, є канал в Ютубі, на якому ми викладаємо інформаційні матеріали, роз'яснення. Також досить хороший інструмент – це загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс ДПС. Це сторінка, на якій зібрана інформація роз'яснювальні матеріали. У форматі запитання-відповідь можна знайти відповідь на будь-яке запитання, популярне та не досить популярне, і це можна зробити у декілька кліків, не виходячи із дому. Також є сторінка з онлайн-навчаннями на порталі ДПС, де теж зібрані і текстові матеріали, відеоінструкції, і по роботі тих самих електронних сервісів вони можна знайти інформацію за напрямками, за податками та подивитися, знайти відповіді на своє запитання. Тобто всі наші кроки спрямовані на створення безбар'єрного простору, на формування довіри платника податків до податкової служби. А це не лише про усунення перешкод, а й про побудову довіри між державою та між громадянами. І це безбар'єрність – це не якась окрема послуга, опція чи пільга. Це новий стандарт в якості послуг, які ми повинні забезпечити кожному громадянину. Державна податкова служба пройшла вже досить значний шлях в цьому напрямку, але попереду багато роботи, і ми намагаємося це робити кожен раз, змінюючись і вдосконалюючись. Проте варто згадати ще про один аспект в напрямку безбар'єрності, а це корупційна складова, і про це детальніше розповість моя колега. Дякую.
Так, дійсно, повідомити про корупцію в органах ДПС можна через сервіс «Пульс». Зокрема, це використовуючи електронну скриньку idd@tax.gov.ua або за багатоканальним номером телефону 0800 501 007. Надати інформацію про вчинення можливого корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення можна здійснити за наступними кроками. Крок 1 – це зателефонувати за номером телефону, це 0800 501 007. Після прослухавши інтерактивний голосовий автовідповідач з понеділка по четвер це з 8 до 19 години, в п'ятницю з 8 до 18 години, крім суботи та неділі, і послідовно обрати необхідно напрямок 5, натиснувши кнопочку 1. Далі дочекатися з'єднання з працівником та залишити наступну інформацію. При наданні інформації обов'язково необхідно зазначити своє прізвище, ім'я та по батькові або найменування суб'єкта господарювання, контактний номер телефону, місце реєстрації або проживання, А також прізвище, ім'я по батькові та посаду працівника органу ДПС, з яким пов'язана дана подія, дату, місце та суть даної події, конкретні обставини, прохання чи вимоги. Якщо заявник не бажає назвати своє прізвище, ім'я по батькові або найменування суб'єкта господарювання чи місце проживання та реєстрації, інформація дана реєструється як анонімна, і у разі звернення представника заявника необхідно обов'язково надати відомості стосовно його повноважень, які надають право здійснювати представництво законних інтересів та ведення справ заявника, пов'язаних із сплатою податків на підставі закону або ж довіреності. Якщо представник заявника не надає такої інформації, інформація на даний сервіс «Пульс» не приймається. Також звертаємо увагу, що реєструючи звернення, ви даєте згоду на запис розмови технічними засобами та обробку і використання персональних даних згідно із законодавством. Про результати розгляду інформації заявники повідомляються невідкладно або протягом 3 робочих днів з моменту надання звернення. Якщо інформація потребує додаткового розгляду, то загальний термін її розгляду та опрацювання може бути продовжений до терміну згідно законодавства. Не повідомляються заявникам результати розгляду анонімної інформації та повідомлень про наявність на офіційному веб-порталі або субсайтах ДПС недостовірної або застарілої інформації, методологічних чи технічних проблем в роботі з електронними сервісами, системи та відомості щодо мінімізації сплати податків, зборів, що надходять електронною поштою. Також хочу звернути увагу, що Державна податкова служба підключена та її також територіальні органи підключені до єдиного порталу повідомлень викривачів. Що таке єдиний портал повідомлень викривачів? Це державна інформаційно-комунікаційна система з комплексним захистом інформації, яка відповідає вимогам закону України про захист інформації в інформаційно-комунікаційних системах. Портал є безпечним і конфіденційним для викривачів і для громадськості. Він мінімізує людський фактор, тобто не унеможливлює втручання в систему і витік інформації та гарантує заявникам дотримання умов анонімності та конфіденційності. Також надійний захист персональних даних, тобто система забезпечує збирання, зберігання, використання, захист, облік, пошук та узагальнення повідомлень та іншої інформації від викривачів, у тому числі даних про їх статус, стан та результати розгляду їх повідомлень. Тобто сам викривач він може бачити в єдиному порталі повідомлень викривачів лише інформацію про стан та результати розгляду свого повідомлення. Викривачі через портал можуть повідомляти про факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень в апараті Державної податкової служби та її територіальних органах, свідками якої вони стали.
Якщо вам відомі будь-які факти корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень, повідомляйте про них на єдиному порталі повідомлень викривачів, який розміщений за посиланням або відсканувавши QR-кодик, який знаходиться на екрані.